Хочу з вами також поділитися спостереженнями, бо ми цього року пророщували кавуни в касетах. Ось ці були меншими, тільки почали показувати свої пелюсточки, але так краще, тому що жоден кавунчик не пропав. Ось цей сорт. І так до самого кінця кожен. А ось ці кавуни, оцей ряд, дуже багато пропало, бо вони вигналися високими. Я потім ходила, їх ще так підгортала трошки землею, щоб і ті не попропадали. Але дуже багато, найбільше оцей сорт пропав. Цей сорт називається Найсі. Ось. Отут теж цікавий новий сорт. Червоний кавун, але зелена шкірка повинен бути. Ось. Теж вони є, але теж якась кількість пропала, бо ті, що були високі, вигналися вверх. То я так розумію, на сонці їхнє таке стебельце ще слабеньке просто згоріло. А ті, які були нижчі, теж їх досить є. З ними все вже буде в порядку. Ті,